Доброго ранку всім! Вчора вже після того, як знімала відео, вийшла ввечері на вулиці і ще підстригла, відредагувала, підкоригувала свої ялівці. І хочу засняти про це невелике відео. Це у мене колючий ялівець з жовтенькими приростами навесні. Він вже був у мене трохи сформований. Раніше він просто стелився, але тепер вже восени, мені здається, я пробувала піднімати його вище і надала йому, прив'язала його до опори, і він, бачите, утримав цю форму до цього часу. І вже коли я його підняла вище, то мені здалося, що буде гарно його підстригти, щоб він не був просто кущом, а мав якусь цікаву форму. І ось я його почала підстригати, і тепер вже от таку форму ми маємо на цьому етапі. Я вчора пройшлася ще раз, підчистила йому низ, видовжила ці гілки, зробила їх тоншими. Ну, от так, ну, мені так подобається, я не знаю. Ця лапка лишиться така, оця низька лишиться така більш округла і набита, а ось оця, бачите, така вигнутої цікавої форми. Мені здається, що мої рослинки, коли я виходжу з ножицями, вже присідають реально, щоб я їх не мучила, не стригла, але вже коли я вийшла з ножицями і маю настрій, то в мене попадає все. Також я трошки підстригла Даніку, хоча Даніка не потребує стрижки, але в мене вона цього року гарно пішла в приріст, і я переживаю, що вона буде зимою під снігом або під льодяним дощем, що у нас часто буває, що вона буде розвалюватися. Тому я її підстригла трохи. Ледя що, ледя що. Вже забрала я поза Даніки, росла в мене Анабелька, я її забрала, тому що вчора, хто дивився відео, то вона вже була геть суха і негарна. Після того, як я підстригла свої рослинки, то я їх трохи підживила осіннім добривом і пролила гарно водичкою. Бачите, вона волога тримається ще до цього часу. Мені здається, що вже через те, що він стрижений, то буде більше місця для барбариса. Дивіться, який він у мене тут гарний. І буде краще видно пінесету. Ось така картинка в мене вийшла. Мені дуже подобається. Я взагалі люблю, щоб рослинки були стрижені. Не завжди це виходить. Бачите, я стрижу там самшити, ще тіні не видно. Але мені подобається, щоб вони були природньої форми, але були вистрижені. Також я пройшлася ще раз пройшлася по цьому ялівцю. Це буде у вигляді квітки. Це будуть три в цю сторону і два в інший бік такі пелюстки. Ця вже така набита, ви бачите, вона така сильна, потужна. Ці бокові ще більш короткі. Але загально, вже якщо зверху дивитися, то загально ми бачимо. За цей бересклет ще не знаю, можливо, приберу його. Ну і між іншим вже пройшлася по нані, бо вже стрижеться, то стрижеться все підряд.
Хочу показати оцей ялівець. Я його не стригла раніше. І як бачимо результат, ці шапки не набиті, ці гілки зовсім не набиті. Мені хотілося, щоб він був довільної великої форми, а потім до кінця вже серединка почала жовтіти і випрівати в ці наші теплі і вологі зими. Тому я його підстригла цього року перший раз. Ну, це не вчора було, а трохи раніше, але перший раз. І раз я вже знімаю відео, дивіться, як це, ну, ще раз подивимося, як це охайно виглядає. Стрижена рослинка, це завжди охайно. Головне почати, а потім рослина вже сама показує, де воно виходить з задуманої форми, і вже просто ми надаємо йому, просто підстригаємо, і воно набивається. От все, що вилазить, от тут я пропустила, наприклад, бачите, його вже видно. І також не забуваємо підстригати низ і вичищати серединку. От серединку, бачите, ось я почистила і знизу підстригаю для того, щоб не торкалося до землі і не набиралося зайвих хвороб. І раз я вже сьогодні вийшла знімати це відео коротесеньке, то покажу вам, вчора вечором не помітила. Дивіться, моя плакуча верба. Я <laughs> здивована, але пустила котики. Я не зрозуміла, що там таке жовтеньке. Підходжу ближче, а там котики. Попутала вона осінь з весною і пустила таке цікаве чудернацький такий приріст. Ну ось, зрештою, цим і хотіла поділитися, нічого такого, лише хотіла показати, що вчора я ще підстригла хвойні, а завтра я понеділок, ми замовили у нас в офісі садоводи-любителі, і ми замовили ще по гарним цінам, замовили барбариси ще червоні. Якщо прийде, якщо буде що показати, ну, звісно, в будь-якому випадку я це покажу, і барбарис червоний буде в мене отам. Так я вже примітила вчора, коли робила цей край, оцей підчищала край. Бачите, я забрала, тут було каміння, я забрала це каміння звідси, просто його розіклала, ще не розумію, що я з нього хочу зрештою. А тут посередині хочу посадити барбарис червоний, щоб розбавити трохи цю таку зелену мою гаму рослинок. Ось таке. Ще раз глянемо здалеку. Ну, цікава, цікава чудернацька, цікава форма. Мені подобається. І він вищий став, і він не заважає іншим рослинам. Да, я все ж таки за те, що треба стригти рослини, надавати їм, ну, не то, що обов'язково якоїсь форми. Звісно, я взагалі не перукар. І у мене, ну, воно саме, воно, якщо вже початково я вже подумала, як воно має бути. І ось такий він чудернацький, гарнющий. Чому ні, якщо можна це зробити? Зрештою, якщо нам не сподобається, воно все рівно все заросте в майбутньому. Ну, ось так. Всім гарної неділі, коротеньке відео.
Коментуйте, чи ви стрижете свої рослинки, чи надаєте їм форми, чи любите природні. Всім гарного дня!